Спідран по Тимохе четвертій часті. Звука не буде, бо от я в наушниках. У мене от якийсь тут фонк якийсь Spotify грає. Ну, короче. Так, новая игра. Тут рекламка. Все понятно. Так. Рекламка. Быстро мы ее пропускаем. Вот. Так. Так, новая игра, да. Жесткий данс у школы. Так. Трейлер мне не интересный. Вот, короче, все, начинаем спидранити. Я би ще таймер підрубив, но забув. Берем ключ. Тут дожидаємося училки, короче. Опа, все. Тепер план действия. Все, прыгаем. Так. Все, училка, короче, від нас відчепилась. Надо потім ще таймер врубити, попробувати з таймером пере... пройти. Так, короче, збираємо пирожки. Так. Може трошки лагати, ну, бо самі понімаєте. Игра, фонк, наушники і ще пирожки найс, то вообще накормить училку. Я вже знаю, короче, звідки училка буде йти. Училка йде з тої сторони, вона з тої сторони йде. Ні, вона з цієї, з цієї, з цієї. З цієї, короче, не помню. Я буду оглядатись завжди, щоб вона не підійшла і не поймала мене. А де та училка? А де? Опа. Ти врубай насос. А реально, де училка? А во, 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 все, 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 все. О, бра, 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 ре, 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 ре. Все. Мінус училка. Тепер йдемо туди до туалета.
От тут відкриваємо дверь. Все. Так, ну тут ще одна реклама. Це вже класика. Найс. А. У мене ігра перезагрузилась. Що за? Давайте я її зараз попробую з таймером пройти. Так. Таймер. Зараз я на нолик. Так. Мені секундомір. Надо так. Врубаємо спливаюче вікно. Так, заходимо в Тимоху. Міні-спливаюче вікно. Так, давайте. Раз, два. Так, сейчас. Раз, два, три. Закидуємо його туди. Ну, хай там буде. Так. Поїхали. Трейлер буде пропускати. На рекламах я буду відключати його. Так. Спідран, короче. Давай, училку, училку, училку. Найс. Я, короче, буду отметки ставити. І потім його відключати і додавати ці отметки, короче, отак якось. Так, все, тут Тимоха. Ну, там, короче, буде тільки одна реклама. Ото от коли Буй испугався, там він вилазить з цього. У мене, короче, ігра вилетіла. Я не знаю чого, але чогось вона вилетіла.
Все, накормить училку. Так, идем. Опа. Опа, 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 опа. Блін! Я профейлився, я профейлився. Як я міг профейлитись? Виключаємо таймер, мені реклама вискочила. Ще нормально. Так. Я його десь сюди поставлю. Який розділений екран? Блін. Це так важко. Долбаний розділений екран. Так. Тимоху закриваємо. Короче, врубаємо спливаюче. Так, таймер. Давай заходимо знов в Тимоху. От як я так міг зафейлитись? Я просто не знав. Раз, два, три. Все. Поїхали. Що, мені міні спливаюче вікно треба. Все. Так. Трейлер ми не считаємо. Врубай насос. Так. Я вже знаю, як тут, коротше, проходити. Я вже просто багато відео дивився, та й вообще. Забыл. Прикинь, училка. Нам не сказала, ти голову дома не забув, просто ви ж не чуєте. Відкриваємо все. Тимоха мені нічого не зробить. А двері довгі. Найс.
Все, так. Все. Надо, короче, бути акуратнішим, щоб не зафейлитись, як в той раз. Так, да, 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 на, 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 надо, короче, до кабінету підійти. Училка. Ти тут? А, ти тут. Куда ти в кабінет? Оба-ба-ба-ба-ба-ба! Ням. Тепер знайти малого. Ну, знайти малого буде easy. Я таймер збільшу. Мені зараз прийдеться зупиняти. Так, це не то. Блін. Я ще не. Так. Все. Раз, два. А. Зупиняємо. Так. І. Так. Все. Так, будет, ду, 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 ду. Обстреливаем говновоз. Я помню, на нього ще на одного хп не зніс. Все, easy. Yes, sir, просто. Та фу. Коротше, я пройшов за три хвилини. Все. За три хвилини я пройшов Тимоху. Поздравте мене. Все. Я піду монтувати, коротше. Все, затягай, заткнись.